Учні ДРІМАГІЇ. Леся Мовчун. Розділ 4. Таємничі пригоди почалися. Першого ж дня літніх канікул тато урочисто вручив Ярославчику квиток на поїзд. Молодчина, так тримати! Бабусі буде гарна поміч, сказав він. Помовчавши, додав. Знаєш, синку, я хвилююся за нашу бабусю. Як їй там живеться, на краю села, а через город старезний і густий ліс. Тільки не подумай, що я тебе хочу налякати, як малюка. Ти ж не віриш у всілякі там вигадки лісовиків і відьом. Ярославчик зневажливо пхикнув. Та знаю, що їх не буває. І вовків теж не існує. Правда, тату? Ну-ну, не перебільшуй, усміхнувся тато. І от нарешті рюкзак зібрано. А в пакуночок покладено обов'язковий набір туриста. Два відварені яєчка, туганський помідор і чорний хліб із сіллю. На вокзалі, наче біля школи 1 вересня, усі всміхаються, де в кого сльозинка, і кожен має за плечима рюкзак. Батьки проводжають Ярославчика, мов у перший клас. Ярославчик зайшов у своє купе. Та за хвильку туди зазирнула мама. Оглянувши попутників, вона звернулася до бабці, яка сиділа якраз навпроти Ярославчика. А ви, може, теж до Лосинівки? Еге ж, еге ж, ми всі туди, кивнула старенька гострим підборіддям у бік огрядненького дядечка, що вже улігся на горішній полиці. То пригляньте за Ярославчиком, коли ваша ласка. Приглянемо, а як же? І віршика хай нам почитає, і табличку множення розкаже, захихотіла бабця, потираючи долоні. Я, знаєте, педагог з великим досвідом. Рекомендуюсь. Пані Гримальда. Муштруватиме всю дорогу. З досадою подумав Ярославчик і собі поліз на горішню полицю. Пані Гримальда виявилася балакучою. І хоч Ярославчик і дядечко лежали, повернувшись до стінки, бабця не вгавала. Тріскучим голосом розводилася про те, як слід виховувати дітей.
Я ніколи не шкодувала грошей на виховання. Моє правило – витрать зайву копійку та купи добрячого ремінця. Кожній порядній родині слід мати не бібліотеку дитячих книжок, а ремінці на всі випадки життя. Вистукувала пані Гримальда кістлявим пальцем об столик. Найгірше, коли ці маленькі потвори сміються. Та я знаю від цього чудовий засіб. Хай дитина п'є пиво й курить. А хіба це не гірко, а хіба це не гидко? Аж вигукнув Ярославчик. І гірко, і гидко, задоволено підтвердила пані Гримальда. Зате який чудовий результат! Дитина стає похмура й понура, не грає у футбол, не гасає на роликах і, головне, не сміється. Ярославчик зібрався було сказати пані Гримальді все, на що вона заслуговує, та в купе увійшла провідниця. Чи бажаєте чаю? Мені 3 склянки, сиплуватим спросоння голосом попросив дядечко. Ну, а нам по одній і без цукру, стукнула пальцем пані Гримальда. Ярославчикові довелося спуститися вниз і вечеряти в дивному товаристві. Дядечко з горішньої полиці задоволено сьорбав чай, аж прицмокував. Рожеві щоки лисніли від поту, а кирпатий ніс був вологий, мов свиняча рийка. Пані Гримальда вичавила Ярославчику півлимона, а сама тихцем лизала півника на паличці. Коли ж провідниця забирала порожні склянки, огрядний дядечко просипів. Дякую, ваш чай справжнісінькі помиї. Ось, схвально закивала пані Гримальда, дуже вихований дядечко, бери з нього приклад. А тепер спати. Ярославчик злякався, щоб, бува, пані Гримальда знову не взялася за його виховання, і миттєво заснув. Серед ночі його розбудила тиша. Поїзд нікуди не їхав, а пасажири десь поділися. Ярославчик захвилювався і навпомацки пішов до виходу. Потяг на себе важкі двері вагона і звалився в теплу м'яку траву. Здалеку яскраво світив молочно-білий вогник. Ярославчик простував крізь зарості, а коли відвів останню гілку, опинився на галявині. Земля була застелена рожевою периною, а в зручному кріслі дрімала дрімагія з кришталевою кулею в руках.
Це куля випромінювала світло. Ярославчику закортіло самому зазирнути в майбутнє, і він, ступаючи, як невагомий, наблизився до ДРІМАГІЇ. У середині кришталь був зовсім непрозорий. Клубочилося, миготіло щось чорне й червоне. Дітям не слід цікавитися такими речами, почув Ярославчик. Це ДРІМАГІЯ прокинулась і вже усміхалася йому. Добре, що ти прийшов, мовила вона. Я розповім тобі дещо дуже важливе. Спочатку я вагалася, чи відкривати майже незнайомому хлопчикові секрет, який я дізналася в Індії. А потім вирішила, ти маєш знати, бо попереду пригоди. А коли вони почнуться? Вони вже почалися, щойно ти знайшов таємниче послання.